Вітаю, шановні глядачі! Коли ми говоримо про вирощування кукурудзи, ми розуміємо, наскільки важливо мати якісні засоби захисту. Сьогодні ми поговоримо про набір на кукурудзу, а також про два чудові препарати, які допоможуть вам досягти високих врожаїв. Першим у нашому списку це Пріма. Це препарат є незамінним помічником у боротьбі з бур'янами, що можуть спричинити значні збитки вашому посіву. Пріма має широкий спектр дії проти певних дводольних бур'янів та забезпечує надійний захист вашій культурі. Виробник рекомендує вносити препарат у фазу від 3 до 7 листків. Завдяки своїй високій ефективності та безпеці для навколишнього середовища, Пріма стала вибором багатьох сільгоспвиробників. До Пріми для контролю групи злакових бур'янів доцільно додавати пунктир з діючою речовиною нікосульфурон. Ви зможете насолодитися чистими і добре зростаючими полями кукурудзи завдяки суміші пунктиру та Пріми. Таким чином, шановні глядачі, якщо ви прагнете досягти високих врожаїв кукурудзи, не забувайте про важливість якісного насіння та ефективних препаратів. Пріма та пунктир – це ваш надійний помічник у досягненні успіху. Дякую, що приєдналися до нашого відео. Не забувайте підписатися, щоб бути в курсі найсвіжіших новин з аграрного світу та дізнаватися про найкращі практики вирощування культур. Бажаю вам вдалого набору на кукурудзу та високих врожаїв!